Ця квартира була максимально постраждала. Якщо ви бачите, на вікні досі замерзлі крижані бурульки з нечистот.
У цьому будинку на житловому масиві Теремки ситуація критична. Спершу зникло опалення, після ще одного обстрілу – світло й вода. Від морозу замерзли й каналізаційні труби, потім вони потріскалися й протікли.
Я відкриваю двері, ну це страшна картина насправді. Біжить дідусь сімдесят плюс, в білизні, шльопає тапками, і за ним ці нечистоти. Це все полилося в цю квартиру.
Також промерзли труби опалення, які довелося відігрівати. Подекуди знімали радіатори. У технічному приміщенні аварійна бригада Укрзалізниці досі намагається полагодити пошкоджені комунікації.
Дуже багато труб потріскало саме в цьому приміщенні. В цьому приміщенні був мінус. Тобто ми знаходимося якраз над арками, там, де продувається, там, де протяги, там, де мороз.
На час аварійних робіт електрику в будинку вимикають рідше, але він залишається без опалення й води. Його жителі вже замислюються, чи можна було підготуватися до такого.
Ми, мешканці, мали щось робити, так, тобто піднімати питання, щось замінювати, все одно е, якісь ремонти, щоб робилися, щоб не було це все старе, скажімо, і каналізація, там, і труби водопостачання, щоб вони були в більш гарному стані. Була дуже гарна пропозиція, ми розмовляли з директринією саме ЖЕДа, вона каже, за чотири роки можна побудувати було вже свою котельню, щоб ми не залежали від ТЕЦ.
Нині в публічному просторі часто звучить думка, що Київ виявився не готовим до складної зими й енергетичного терору Росії. Жителі столичної Троєщини це відчувають на собі. Більшість будинків, які залишилися без опалення, розташовані саме тут. Житловий масив Троєщина – один із найбільших спальних районів Києва. Його населення фактично дорівнює населенню обласного центру. Весь район фактично залежав від однієї ТЕЦ, яку пошкодили російські обстріли. На Троєщині розгорнули польові кухні і місця для тимчасової ночівлі, а також пункти обігріву. Їх встановили й обслуговують працівники Де Ес Ен Ес з усієї України. Галина Анатоліївна прийшла сюди погрітися.
Це накривайся одіялами, переспав утром холодне, встав, попив чаю, бо у мене газ іще трошки гріє. І тікать. Ходиш. А щоб сидіти оце цілий день у квартирі, так не можу.
Серед жителів чи не найбільш постраждалого району столиці теж лунають різні думки про те, чи можна було краще підготуватися до морозів і обстрілів.
Можна було, хоч би у нас менше грошей розкрадали.
Це моє лічне мнення. Що я думаю, да, не всі добросовісно відносяться до своїх посад.
Якби ми знали, що таке буде, знав би, де впадеш, соломку б підстелив. Мабуть, виїхали б кудись раніше.
Такого точно я не розраховувала. Я вообще <laughs> сумнівалася вообще, що, що в наш час таке може бути. Якось не вірилось і не віриться, що це з нами відбувається.
Енергетичний колапс у Києві вже став політичним питанням. Центральна влада звинувачує міську в провалі підготовки до зими й недостатній реакції на нинішню ситуацію. Мер столиці запевняє, що робить усе можливе, і нагадує, що президент із ним жодного разу не зустрівся.
Міські служби роблять все, щоб подолати кризову ситуацію. Комунальники, енергетики працюють невпинно, щоб відновити постачання послуг киянам. Всі працюють над подоланням цієї складної ситуації. Ми повинні вистояти.
Експерти відзначають, одна з найбільших проблем у тому, що в Києві бракує живлення навіть для об'єктів критичної інфраструктури.
Не вистачає цих самих генераторів. І виявилося, раптово виявилося, що автономних генераторів, тобто не резервного енергоживлення, там, не установок збереження енергії, які там бекапи різноманітні, які працюють по чотири години і не більше, а автономних джерел живлення немає ані в лікарнях, ані в на інших об'єктах критичної інфраструктури, ані в Київтеплоенерго, ані на Київ, на, на Київводоканалі.
Допомогти могла б розподілена генерація. Йдеться, зокрема, про когенераційні установки, які з газу можуть виробляти електрику і тепло. Ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року Київ затвердив концепцію когенерації і оголосив, що встановить шість міні-ТЕЦ. Одна установка, встановлена за допомогою благодійників, запрацювала в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом місто закупило п'ятнадцять когенераційних установок потужністю шістдесят мегаватт. У відповідь на запит ЗМІ двадцять дев'ятого січня в ка ем де а повідомили, що вони запрацюють у лютому-березні дві тисячі двадцять шостого року.
Звичайно, що це тривалий процес, це там отримання тих умов, це підключення, це запуск і наладка. Ну, відповідно, там потрібен персонал, який буде управляти цими установками, обслуговувати. Це, звичайно, процес, який може тривати багато місяців, може тривати рік. Але ми ж в ситуації енергетичного терору опинилися не вчора.
Водночас фахівці наголошують, міні-ТЕЦ не можуть швидко замінити великі електростанції, такі як ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість у Києві. Для цього потрібні десятки років і значні кошти. З того, що можна зробити просто зараз, за словами експертів, це забезпечувати будинки генераторами, розгортати мобільні котельні. Також варто було б збільшувати так звану приєднану потужність енергосистеми.
Той генератор, який закуплений ЦУМом, він працює лише на ЦУМ, а Хрещатик при цьому темний. Це не генерація. Тому потрібно було перед початком сезону забезпечити можливість заінтересувати бізнес, заінтересувати суб'єктів господарювання не лише в закупівлі генераторів для себе, але й в приєднанні їх до об'єднаної енергосистеми України.
Комунальники в Києві цілодобово борються за тепло в оселях. Російські обстріли мають і відтерміновані наслідки – пошкодження мереж через перепади тиску і температури. Зараз такі аварії у Києві не рідкість. Одна із причин, тому що через різкий запуск опалення заново труби просто не витримують. Метал спочатку охолоджується, потім, коли дають гарячу воду, він розширюється і трубу розриває. У середньому аварійні бригади «Київтеплоенерго» усувають до тридцяти пошкоджень за добу. Деяких можна було б уникнути.
У нас вісімдесят відсотків теплових мереж взагалі вже відпрацювали термін експлуатації, і їх можна було б поміняти. І ми почали цю програму, почали замінювати досить багато, але, на жаль, сталося те, що ми знаємо, повномасштабне вторгнення, грошей виділяється менше, ніж хотілося.
Комунальники кажуть, що готувалися до складного опалювального сезону, проводили профілактичні ремонти, запасалися обладнанням і, де могли, оновлювали мережу.
Але з точки зору теплових джерел, яке б там обладнання не було, якщо туди прилітає, то неважливо, воно нове чи старе, воно працювати не буде, тому що воно пошкоджене.
Як приклад кращої підготовки до зими називають Харків. Прифронтове місто дійсно раніше і рішучіше взялося за розподілення генерації.
Останні роки ми з вами послідовно рухали Харків до того, що сьогодні називають енергетичним островом, коли місто не залежить від одного великого вузла, а має розподілені взаємозамінні джерела енергії та тепла.
Експерти визнають, Харків ефективніше використовував бюджет, але йому також допомагала центральна влада, тоді як у Києві такої співпраці немає.
Відповідальність в Києві розподіляється двадцять відсотків це органи місцевого самоврядування, вісімдесят відсотків це центральні органи виконавчої влади. Тому що Київ – це столиця. Тут величезна кількість державних установ і організацій, які, звісно, не не підпорядковані, не мають жодного, не знаю, там, ну, ну, не підпорядковані органам місцевого самоврядування. Тут е, їхні можливості реально обмежені. Але те, що вони могли зробити, вони не зробили.
Водночас жителі цього будинку на Теремках просять принаймні про екстрену допомогу, підвіз води й теплові гармати для обігріву труб, а також про підтримку для комунальників.
У них невеликі зарплати. Їх не бронювали якийсь час. Їх немає. Просто працівників не вистачає. Вони сплять по дві, по три години. Тобто, і це все кинули саме на ЖЕД.
Більшість проблем Києва потребують складних і системних рішень, а фахівці не беруться прогнозувати, скільки ще зим будуть для столиці такими ж складними, особливо на тлі загрози нових російських обстрілів.